Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Значить, приїхали ми з Вованом на одне поле. Схоже на воно, звісно, сигналів майже нема там. Різна шмурті, я ходжу з квазаром на 25, Вова з Деусом на 25. Не знімав, тому що не було що знімати. Але дивіться. Що там в нього є? Що там в нього є? Йо-майо. Амулет домик. Да, да, друзі. Да, друзі, амулет будиночок. Вушко є, дивіться, офігеть. Офігеть. Друзі, це gold, це золото. Золото 900-ї проби черняхівської культури. Це, друзі, просто топ. Та фокусуй.
Я вже тут їх і алкашами називав, бо тільки що фібулу таку знайшов.
Друзі, це круть. Це круть, ви лишень погляньте. Вушко таке манюсіньке. Мініатюрненьке. Блін, кайф. Оце да. Шикарно, просто шикарно, друзі. Просто шикарно. Я тут був колись в тому році чи поза тому? Поза тому році.
Поза того, ми в тому році не копали почти.
Поза того року тут був, знайшов іменно тут, ну там плюс-мінус 50 метрів, золоту заготовочку. А у Вови, опа, і амулет будинок. Супер. Супер, друзі. Кайф. Ну все, Вову вітаємо. А ну давай покажи, що там той шмур вже. Викинь, потім. <laughs> Покажем, друзі, шмурдячок, який попадає. О, я думаю, він хоче показати.
Да, там є що показувати. Я ж кажу, перед тим воно там фібула була якась алкоголічна.
Де? Де, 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 де? Де?
Ну тамо!
Показуй той шмурдяк. О, бачите, друзі, отакі знахідки на сьогодні. Нічого особливого.
Знайшов цю фібулу, але видно, що колись вона була ще зломана ще за тих часів, і видно, що зацеп все-таки був такий. <laughs> Я кажу, якийсь алкоголік <laughs> навіть не міг собі на нормальну фібулу, взяв, типу, собі і зремонтував. І другий сигнал вже був цей, вже домик.
Буквально метр різниці.
Ну таке.
Ну і отаке, все ламане, друзі. І в мене все те саме. А, єдине, що, друзі, я знайшов намистинку.
А, да, теж.
Намистинку гарно покажу вам. Як пішов такий двіж Париж. Ось намистиночка. Ой, як це дістати звідси. В общем, я зрозумів, тако треба робити. О, така, друзі, намистинка. Візуальна знахідка. Прикольно. Ну, поки що так, друзі. Поки що так, шмурдячку в мене також достатньо.
О, таке. Всяке, друзі, ламане, бачите. Цілого нічого нема, на жаль. Ну, амулет, будиночок ціленький. Супер. Глядачі, дивіться. Воно випала яка крута голочка для шиття. Також черняхівська культура. Плюс-мінус 1800 років голці. А на вигляд точно така, як у нас зараз. Прикол. Крутяк цілесенька. З вушком все зачот. Глядачі, випала в мене ось така срібна проність. От, це типу намистинка. Воно так скручувалось в трубочку і надівалось на мотузочку. Ну, але срібло, файно. Рухаємось. Лізуть різні шматки бронзи. От, ну, все ламане. Для шиття. О, Вови ще одна голка для шиття випала. Отак. Друзі, всім великий-великий привіт. Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Вибрався сьогодні трошки на поле покопати Рим. От, ходжу вже десь годинку. Значить, знімати не планував, дуже сильний вітруган. Ну, та й особо знахідок та не було. От, а от щойно випала, дивіться, яка файна спинка фібули. Бронзова, просто крута. Ось. Сама перша ось ця була спиночка. Також прикольна. Потім випала ось ця спиночка. От. Ну, оце, друзі, четверта знахідка була. А перед фібулою третя знахідка у нас випала. Зараз покажу. Ось такий, друзі, динарик. Срібний динарик Фаустіни. На жаль, стан в нього та фокусує. Ну, стан в нього не дуже залидзений, ну сам факт, що він є. Ось так. Ось так, друзі. Доброго вечора, ми з України. Так, глядачі, дивіться, знову є у мене спиночка фібули. І знову, друзі, прикольна.
Така незвична. Бачимо, тут є візерунки. Ну, прикольно. Файно. Беремо, рухаємось далі. Друзі, у мене є крута знахідка. Хоч би вона була ціленька. Друзі, я бачу, що це срібна лунниця. Фу, хоч би тільки вона була ціленька. А, блін. Ну, журба. Ну, журба. Та ти що, дивіться, вушко, друзі, ціленьке. А. От, блін, одного закінчення немає. Ну це капець. Ціленьке вушко. Срібна лунниця, друзі. Ну капець, ну шкода. Да. Декілька, друзі, бронзових уламочків знайшов. От, ну таке. Ладно. Забираємо. Опа, ставимо в хабарничку. Да, шкода, конечно, що поламано, але нічого. Глядачі, що ми маємо? Дивіться. Хе, динарик. Динарик, друзі. Другий динарик. Ай-яй, та що ж це з ними тут таке? Це що у нас? Антонін Пій молодий. Ну, такий знову якийсь підзализаний. Ну, ось такий, друзі, динаричок. Срібло. Супер другий. Крутяк. Фух. Так, друзі, дивіться, я можу помилятися. Але мені здається, що це, друзі, динарик. Мені здається, що це динарик. Да, друзі. Обалдеть. Фух, це динарик. Такий великий. Та ти шо? Та ти шо? Клас.
Супер. Друзі, стан крутий. Стан, друзі, крутий. Це у нас, якщо не помиляюсь, комод. Ну, фокусую. Дивіться, друзі, який стан. Та ти шо? Та ти шо? Фух. Супер. Супер круть. Третій. Я в шоці. Да. Клас. Друзі, значить, приїхав я на інше поле. Тут під'їхав Вова, під'їхав Ваня, якого ми дуже раді бачити. Не бачились рік майже, так? Значить, дивіться, у Вови вже є спиночка фібули, пряжечка і кусочок срібла, це, схоже, було скроневе колечко розігнуте. От. От такі знахідки, поки Вова з Деусом. Яка частота?
25.
25-та. І Ваня з Деусом. Яка там в тебе?
17.
17. Все, друзі. Друзі, в мене вже є на цьому полі перша знахідка. Дивіться, випав браслетик черняхівської культури. Зігнутий, правда, але цілий. Тоненький такий браслетик. Це 100% браслетик. Тут є на кінцях потовщення. Ось, прикольно, бронзовий. Круто. Спробуємо його порівняти. Беремо, рухаємось. Глядачі, у Вови випала журбинка. Випала половиночка динарика. Лімесний. Стан, друзі, був реально крутий. Ну, на жаль, його спіткало лихо. Рухаємось. І на дворі вже темно, ходимо з ліхтариками. Дивіться, нарешті в мене є знахідка, випала ось така прикольна спиночка фібули. А то, блін, майже взагалі нічого, одні уламочки і все ламане. Нічого толком навіть немає що показати. Вона там голка для шиття, пару фібул поламаних, ошмьотки різні, ну, в общем, таке. Кум ще ходить з нами з Гаусом. Ваня вже поїхав. От. Ну, поки що, друзі, так.